Вітаємо, друзі! Догляд за власним автомобілем – це ціла справа. Кожному з нас хочеться, щоб якість була як після детелінгу, а вартість догляду у декілька разів нижче. Тому сьогодні розповімо, який базовий набір автомобільної хімії повинен бути у кожного, щоб повноцінно замінити мийки та детелінг. Та порахуємо, скільки грошей нам потрібно буде витратити на цей набір. У відео дамо чіткі рекомендації щодо догляду за кузовом, салоном, двигуном та механічними вузлами автомобіля. Як ви вже зрозуміли, засобів буде дуже багато, тому скористайтеся тайм-кодами у описі під цим відео. Поїхали! Почнемо ми з кузова автомобіля. До базового набору обов'язково додаємо автошампунь від VOIN. Це найкращий помічник під час ручної мийки авто. Переваги: делікатна формула, якісно очищує, підходить для всіх типів покриття та є безпечним для них. Також подовжує дію захисних покриттів кузова. Саме використання також просте. А змили поверхневий бруд водою, розвели шампунь 1 до 10, 70-100 мл на 1 літр води. Нанесли шампунь губку або піногенератором, дали трошки часу попрацювати піні та окремо приділіть увагу забрудненим місцям. Змийте водою та протріть залишки м'якою тканиною. В асортименті в нас є 500 мл та 1 літр. Це мінімум 5 ручних мийок, що дуже вигідно з економічної точки зору. І якщо ви подорожуєте на далекій відстані, то у базовий набір додамо засіб для видалення комах. В нашому випадку це антимошка від VOIN. Чому це засіб в нашому списку? У весняний, літній та осінній період мошки є небезпечними для кузова, адже можуть засихати, в'їдатися у фарбу, тим самим псувати її. На сонці можуть залишати на фарбі темні та жовті плями, які потім дуже важко прибрати. Після поїздки мити кожен раз автомобіль сенсу немає, тому на поміч приходить цей засіб. Серед переваг швидке нанесення, швидке розчинення слідів комах, безпечно для будь-якого покриття автомобіля, скло, решітка, пластик, кузов та інші. Використання: нанесли на забруднену ділянку, чекаємо 1-3 хвилини та змиваємо водою або витираємо засіб ганчіркою. Звичайно, також в наборі очищувач колісних дисків від VOIN. Звичайно, диски можна помити і шампунем, і видалити бруд водою, але ми додаємо очищувач дисків у наш набір, тому що він має спеціальну форму та найкраще підходить для миття та догляду за автомобільними дисками. Весь секрет у нанесенні. Можете пройтись водою, можна одразу на забруднену поверхню нанести. Головне, щоб поверхня диску була суха. Струсити засіб, нанести по всім елементам диску. Далі залишаємо диск на 3-5 хвилин. Потім проходимося легенько губкою, щіткою, пензликом, щоб додатково змити бруд на деяких ділянках. Змиваємо все під великим тиском, витираємо або чекаємо, поки диски висохнуть. Переваги: підходить для всіх типів дисків: алюмінієві, хромовані, фарбовані, сталеві, також глибоке очищення та легке використання. Ще цікаво було б додати очищувач кондиціонер для шин від VOIN.
Серед переваг якісне видалення будь-якого бруду на шині, відновлення першочергового вигляду та еластичності гуми та, звичайно, захист від сонця та хімічних реакцій за рахунок створення невеличкої плівки на поверхні гуми. Використання. Змити бруд на шині водою, струсіть засіб перед використанням та рівномірно нанесіть на шину. Чекаємо повного висихання. Останнім базовим засобом буде очищувач скла. Для того, щоб можна було протерти скло, дзеркала від бруду та не залишити розводи після миття авто. Всі базові засоби з цього набору вийшли до 500 гривень. А тепер про небазові засоби. Тут можете докупити віск для кузова, додатковий захист фарби та ідеальний блиск кузова. Наносимо на чистий кузов одразу після мийки, трохи на ганчірку та деяку частину на кузов та рівномірно покриваємо всю площу. Даємо висохнути та ще раз проходимо сухою м'якою ганчіркою. Та останнім засобом буде розморожувач скла на зимній сезон. Він допомагає видалити лід зі скла та інших поверхонь авто. Наносите, чекаєте 1-2 хвилини, потім видаляєте лід разом з залишками засобу. Та не забуваємо про ганчірки, губки для щітки. Тут можна придбати декілька ганчірок, можна використовувати всього 2-3 на всі випадки життя, кому як подобається. Якщо ми порахуємо не базові набори, тут виходить десь приблизно 400-500 гривень. Тобто за 1000 гривень можна зібрати весь набір автомобільної хімії для догляду за кузовом автомобіля. З кузовом ми розібрались. Тепер переходимо до салону авто. Загалом салон авто поділяється на декілька зон, але матеріали будуть пластик, вініл, шкіра та текстиль. У набір одразу беремо універсальний засіб догляду за деталями інтер'єру, а саме VTC 500 від VOIN. Чому саме він? Він підходить для очищення всіх типів поверхні, про які говорили: текстиль, шкіра, пластик, та підійде для велюру та нубуку. Переваги: пінна структура видаляє бруд, оновлює вигляд поверхні та усуває неприємні запахи. Нанесли піну на проблемну зону, зачекали 2-5 хвилин та видалили бруд, протерли сухою ганчіркою після. Очищувач текстилю, очищувач шкіри, кондиціонер для шкіри та очищувач пластику та вінілу. Всі вони мають різний оптимальний склад для своєї поверхні. Серед переваг якісне очищення потрібної поверхні, живить шкіру, освіжає пластик та тканину, зручне та швидке використання. Попередньо протерли поверхню, нанесли засіб за допомогою спрею або дали висохнути, або додатково видалили бруд та залишки засобу. До базового набору ще додамо мастило силіконове VS400. Воно нам потрібно саме для захисту резинових та пластикових вставок у салоні, сам спрей на основі силікону.
Переваги: захищає від розтріскування, формує захисний шар та не змивається водою. Та, звичайно, додаємо до бази поліролі для пластика. Це і додатковий захист, і приємний запах та оновлення пластикових деталей. В нашому асортименті є об'єм 100, 250, 500 мл, різноманітні аромати, лимон, ваніль, яблуко та інші. А зараз рахуємо вартість засобів догляду за салоном. Поліроль, мастило, очисник, декілька ганчірок 400-500 гривень, чого насправді вистачить на достатній період часу. А наприкінці поговоримо про базовий набір хімії для догляду за двигуном та механічними вузлами авто. Першим у нас буде очисник поверхні двигуна. Досить просто застосовується та якісно очищує. Наносимо на холодний двигун, чекаємо розчинення бруду, використовуємо щітку, змиваємо бруд водою. Підходить для всіх типів двигунів – авто, мото, водної техніки та інших. Також до списку додаємо проникаюче мастило з перетворюючим іржі рідкий ключ або звичайний перетворювач іржі. Рідкий ключ допоможе відкрутити заржавілі частини автомобіля та додатково захистити ці елементи. А перетворювач іржі працює наступним чином. Струсіть пляшку, нанесіть перетворювач на 15-30 хвилин, видаліть зайву іржу щіткою та очистіть поверхню розчинювачем. Не забуваємо також про універсальний знежирювач. Він підійде для чистки від масла, жиру, смол, клею, пластику. Можна використовувати як для двигуна, так і для інших частин авто. Останнім до базового набору додамо мідне мастило. Засіб створено спеціально для захисту металевих вузлів авто, болти, колодки, металеві деталі та інші. Запобігає корозії та стійкий до води, реагентів, солей, що можуть бути на дорожній поверхні. Базовий набір з 5 засобів буде коштувати біля 500-600 гривень. Насправді не обов'язково купувати всі засоби, але вони можуть стати у нагоді під час обслуговування вашого авто. Ось і все, друзі. Таким вийшов цей досить довгий випуск. У коментарях напишіть, які засоби використовуєте саме ви та що б додали до нашого списку. Та не забувайте про промокод YouTube, знижку 15% на покупки на нашому сайті. Та, звичайно, бонусну систему за покупку автомобільної хімії до 31 березня 2025 року. Підпишіться, поставте вподобайку та до зустрічі!